Продовжуємо будівництво. Продовжуємо, ребят. Дивіться, яка площадка вийшла, яку подушечку ми заляли. Вчора, звісно, мучилися, трохи не встигли ми один день, пішов сніг. То вчора брали в оренду парову машину, скажімо так, вигрівали цей весь сніг, щоб залятися. Але залялися. Слава Богу, зараз будемо переключатися на другу площадку, там вже добивають сваї. Напомню, хто бачив, не бачив перше відео, у нас тут буде будівництво, на цій плиті буде 20 стояти квартир. Це будуть одно-двохкімнатні квартири, 35-55 квадратних метрів. Вони будуть з газоблока, буде перекриття в них монолітне буде мляти. На кожну квартиру йде свій септик і на кожну квартиру буде заходити 7 кВт світла. Ціна буде у нас від 600 доларів за квадратний метр буде стартувати. Строїмося ми в Білогородці під Києвом. У нас тут до магазину Сільпо кілометр, можна пішочком за 5 хвилин дойти, маршрутка, вся інфраструктура, вся під боком. Так що, що кому цікаво, ребят, звертайтеся. Я думаю, що на наступному, через тиждень вже буде відео, де вже тут буде стояти вже, напевно, перший поверх. Так що слідкуйте за нами. Кому цікаве недороге жилье під Києвом, то звертайтеся до мене.